Триває ефір на Українському радіо Чернігів. Сьогодні у мене в гостях чернігівська журналістка Олена Лазун, з якою ми говоримо в ефірі про її нову книгу «Я пообіцяла вижити». Пані Олено, добрий день.
Доброго дня.
На 2 роки тому повернемося з вами своїми думками. Тоді ви видали свою першу книгу «Щоденник моєї війни». Ми говорили з вами про це в ефірі, але тоді телефоном.
Так.
Це було, що вас надихнуло на написання другої книги і чи писали ви до цього взагалі книги?
Я за освітою я філолог, як будь-який філолог, я, звичайно, завжди писала, пишу і буду писати. От питання було завжди в темах, тобто яка тема заслуговує на те, щоб її озвучувати, писати, щоб люди це читали, щоб люди хотіли, власне, це читати. І завжди якось так було, та ну, мабуть, це не цікаво, та тема не цікава, та тема не цікава. Плюс я постійно працюю в журналістиці, і я просто пишу як журналіст текстів багато, так? То якось воно з книгами не складалося. От саме під час вторгнення ну, так склалися обставини, що ми потрапили в дуже скрутне становище, і все це якби воно не надихнуло, воно скоріше змусило написати ось цей щоденник. Далі, вже після того, як ми трошки оговталися, ми з Чернігова наприкінці, скажімо так, облоги виїхали до Ужгорода, там вже ми трошки прийшли до тями, я, діти, і вже більш спокійній обстановці якось ці історії, от ті, що увійшли в другу книгу, вони почали поступово з'являтись в моєму житті. Я чому кажу з'являтись, я їх спеціально не шукала насправді. Це друзі, це знайомі, знайомі знайомих, друзі знайомих, знайомі друзів. Тобто якось люди мені розповідали ці історії. Деякі розповідали для публікації там в деяких ЗМІ, наприклад, я писала про них статті. І збирався, збирався цей матеріал поступово, комусь потрібно було просто виговоритись, от розповісти свою історію. Для людей це дуже важливо, щоб їх почули. І назбиралася вже певна кількість матеріалу такого, що не був виданий, наприклад, в тих же самих статтях. Його багато зазвичай матеріалу, багато, наприклад, в статті зазвичай ми не подаємо багато емоцій, так? Ми подаємо фактаж, якісь події, а емоції, так, це журналістика, це факти.
Ну, це журналістика.
А от хочеться розповісти саме про ці емоції. От моя друга книга, вона так само, як і перша, вона більше про емоції людей. Якщо перша була про мої власні емоції, про переживання моєї родини, то друга книга – це вже про емоційний стан, психологічний стан людей, моїх знайомих, друзів з Чернігова і не тільки з Чернігова.
Ну, от десь так, отак вони з'явилися, ці книги.
Тобто дві книги схожі тим, що вони складаються з історій, але в першій це ваші особисті історії, особисті переживання й емоції, а друге це вже історії друзів, друзів, друзів.
Це так, це збірка, скажімо так, я б навіть не назвала це оповіданнями, це такі розповіді саме, це історії, це откровення, якщо хочете, людей про їхній період життя, такий дуже переламний, зламний період, це їхнє життя до і після, тобто до повномасштабного вторгнення і вже після того. Тобто як от ця, я не можу сказати, що це війна, бо війна в нас вже давно триває, саме це вторгнення, як воно зламало їхнє життя, як воно їх змінило. Це період буквально от місяць-два, що вони переживали. Тобто фактично всі розповідали про один і той же період, як для них, як вони дізнались про вторгнення, що вони робили, які були перші кроки, які були перші думки, що робити, там, чим запасатись, де ховатись. І хоча питання до всіх були такі схожі, але от у всіх вони історії унікальні, різні, бо це різні люди. Це різні люди за віком, за професіями, там, за стилем життя, якщо хочете. І це навіть не всі вони чернігівці. Здебільшого це, до речі, жінки. Там більшість історій – це жіночі історії. І лише одна історія – це історія священника з Седнєва, отця Тимона. Теж дуже цікава, як на мене. Я вирішила її включити в цю книгу, бо теж цікава дуже розповідь у нього була. От, але більше це все ж таки жіночі історії, як жінки з цим намагалися впоратись. Хтось впорався добре, хтось не дуже, когось це, можливо, трошки зламало. Ось так. Але це, я б навіть сказала, що це історії про жінок і для жінок більше. Ну, хоча чоловікам теж раджу прочитати.
Над якою книгою було важче працювати? Над своїми історіями чи опрацьовувати історії інших?
Звичайно, історії інших опрацьовувати було складніше. Ну, не те, що складніше, просто коли я писала перший свій щоденник, я не знала, що це ще буде щоденник, я його писала в підвалі, в телефоні, в нотатках. Ну, тобто занотовувала всі ці щоденно записи робила, бо ну, хто знає, чим би це все закінчилося, знаєте, такі думки були теж негарні. Тоді думаю, треба це все занотовувати. І воно просто, я навіть не підбирала там якихось, ну, тобто я не складала якісь сюжетні лінії, це воно просто от ішло все від душі, від тих подій, які в тебе були в житті на той момент, а їх було навіть не подій, а саме емоцій було стільки багато, і вони були настільки нові, різні, страшні, жахливі. От тоді я просто записувала все це, всі свої відчуття, всі свої там невеликі такі подійки, які на той момент в нашому підвалі траплялися. А зараз це вже, звичайно, різні люди, які жили в різних на той момент частинах міста, в різних районах, які переїжджали з одного району в інший, бо той більше обстрілювався, той менший.
Хтось намагався виїхати з міста, тому що вважав, що це, можливо, їх врятує, потім поверталися в місто. Тобто, от, ну, це все треба було зібрати. І головне було, от, мабуть, все-таки відчути оцей настрій людей, тобто як вони це переживали. Бо деякі переживали досить не те, що легко, але більш стійко, вони якось, ну, можливо, емоційний поріг в них такий більш вищий. А деякі от просто замикали в собі, дуже хвилювались з перших днів. І вже там дуже такі, хтось сподівався, що це ось-ось закінчиться, хтось уже розумів з перших днів, що це надовго. Тобто ось так, складніше, звичайно, було на другою. Ну, я не скажу, що складно, але складніше порівняно з першою книгою.
Угу. Тобто вам довелося взувати, так би мовити, чужі черевики на себе.
Так, завжди легше писати мені, наприклад, те, що я переживаю сама. Емоції інших людей треба спочатку відчути, пропустити через себе, а потім вже їх от записати.
Наскільки щирими були ваші респонденти?
Абсолютно щирими. Це близькі, ну, не всі, але частина людей близькі мені доволі, це друзі. І я знаю, коли вони щирі, коли вони можуть там щось десь лукавити. І це насправді люди розповідали правду. От їм хотілося це розповісти. Вони прям згадували, це ж частина історії записувалась ще в 22-му році, частина в 23-му році. І ті, що в 23-му році, вони прямо згадували, прямо по обличчях було видно, що вони знову це все переживають в емоційному плані. Ну, так от, так було.
На обкладинці книги написано «Невигадані історії простих чернігівців». Взагалі, наскільки обґрунтоване додавання слова «невигадані»? Що є вигадані?
Ви знаєте, з часом люди, я вже просто як журналіст знаю, що можуть щось, можливо, трактувати, можливо, не вигадувати, а трактувати по-іншому, там, щось передумувати. Тобто зараз вони щиро розповідають, тобто так, як було. От, так трапилась подія, такі емоції були. А потім згодом відчуття притуплюються, емоції, в них є така властивість, вони трошки забуваються. І, можливо, люди починають на ті чи інші події дивитись під іншим ракурсом. А можливо, то не так страшно вже було, да, комусь там здається. Хоча насправді це було страшно. Ну, але ж вижили, все добре. Ну, тобто, не те, що не, інший ракурс, скажімо. Тут важливо зараз записати оцей їхній погляд на цю ситуацію так от прямо, не збоку, не зліва, не справа, прямо, от як вони все бачили, як все відчували.
Щодо ракурсу, я згадую <clears throat> нашого колегу Івана Матвєєва, який теж знімав фільми і збирав історії людей, які пережили окупацію в селах Чернігівщини. І вони казали, та що там наші історії, ми місяць в окупації побули, а от люди на Херсонщині там 2,5 роки вже в окупації, а що в них там просто страшно уявити собі.
Так.
Ми то тут пережили місяць. Тобто навіть місяць в окупації людям вже здається не такою трагедією.
Ну, вже пройшло, та воно.
Так, тому що час минув, звісно, відтоді.
Ви знаєте, згадую дідусів, бабусь своїх стареньких, які вже померли.
Вони їх коли питали раніше про війну, що ви там переживали, ну вони ще тоді були дітьми, та, що, ну згадайте, що там було під час Другої світової війни. Вони казали, та воно вам не треба, ну що ми там пережили, ну ми тут, не треба навіть це вам знати, не треба. Так от зараз хотілося б їм заперечити, треба знати, треба вчити історію, треба записувати всі ці спогади, тому що це дуже важливо, бо маємо такого ворога, який постійно бреше, перебріхує факти очевидні, ворога, який переписує історію і додумує, от, вигадує, ворог якраз наш вигадує всі ці історії. Тому ці правдиві свідчення людей, їх потрібно записувати саме зараз, саме вчасно, поки люди ще пам'ятають і, в принципі, згодні говорити.
Цей збір матеріалу, скільки він тривав? Ну, якщо в середньому на кожну історію, скільки ви витрачали часу? Це просто було інтерв'ю?
Так, це було інтерв'ю, але сказати так, що кожна історія по-різному. Хтось щось потім дозвонював, дорозповідав. Ну, в принципі, інтерв'ю недовго береться, але потім все це переосмислити, оформити. Там вони написані дещо в різних форматах. Деякі історії написані ніби від першої особи, ніби ця людина розповідає. Деякі історії написані, що це автор, я розповідаю. Тобто треба було подумати, от як краще ту чи іншу історію подати. От є такі історії, там історія однієї жінки, ну от вона настільки класно, яскраво так розповіла, що мені якось переповідати її історію було просто, ну не варто було цього робити. От потрібно було записати саме її слова от оформити літературно, звісно, але вона настільки яскраво все це виклала, що от десь і всі історії, якщо так сказати, десь ну, років півтора збиралися взагалі вони, але вони не так, що там на кожен місяць я там шукала якусь історію, там, чи вона з'являлась в моєму житті. Це було так, що там дві історії на місяць записала, потім там 3 місяці нічого мені не траплялось такого цікавого. Ну так от десь.
Скільки загалом історій вийшло?
Десь 6-7 десь так історії. Там просто в кінці, там моя історія, до речі, теж є, знову ж таки, але вона не в такому широкому вигляді, тобто вона більш стисла, це більш такий стислий виклад того, що з нами теж з моєю родиною відбувалося. І в кінці там також є таке узагальнення взагалі всього того, що відбувалося на Чернігівщині, в Чернігові, тобто облога, які події траплялись, де що у нас відбувалось в місті, теж коротенький такий стислий виклад. Тобто, ну, от, там небагато сторінок, десь близько 140 сторінок, це якщо рахувати з усім із змістом і усім.
Чи залишилося у вас аудіо?
Цих інтерв'ю, і чи не плануєте ви з них зробити, наприклад, аудіокнигу?
Так, всі залишились. Залишилися і аудіо, і деякі герої, є навіть відеозйомки. Я взагалі всім пропонувала знімати відеоформат, але далеко не всі погоджуються. От, ну, мені чомусь не зрозуміло, чому ви ж все одно розповідаєте свою історію, давайте знімемо відео. Ну, не хочуть люди, для них це складно, камера якось так не всі на неї гарно реагують. От, а на диктофон всі погоджувались, всі аудіозаписи є, можливо. Я навіть думаю, не аудіо, а, ну, до речі, дякую за підказку, класна тема, і аудіо зробити матеріал такий. А от я в майбутньому все-таки планую, можливо, щось зробити з відео, з тим, що я маю, бо так трошки вже назбирала.
Що стосується імен фактів і подій, вони всі є правдивими? Чи хтось все-таки відмовлявся?
Вони, ні, деякі імена змінені, тому що деякі героїні казали, я не хочу. От я розкажу історію, але ти імена зміни. Тому що, ну, якісь, наприклад, впізнавані дуже такі рідкісні імена на сьогодні, бо в нас зараз, знаєте, рідко кого називають там такими іменами, якими називали там 30 років тому, 40, наприклад, Олена, я зараз не чую, щоб взагалі дітей називали, якщо чесно. <laughs> А десь нещодавно я почула, що це ім'я, яким вже там кілька років взагалі нікого не називали, це вже таке ім'я з минулого. Моє ім'я – це вже ім'я з минулого, бачите, тому от хтось не хотів, щоб їх впізнавали, там, комусь хтось називав ім'я і прізвище, тобто спокійно. Люди розуміли, що це для історії, і, можливо, там через 5-10 років вони захочуть і дітям показати, і розказати, ось моя історія, ось про мене написали. От, тому події всі викладені, ті, що були насправді, дійсно, там нема вигаданих абсолютно, але деякі, можливо, є там кілька образів, вони трошки зібрані. Тобто одній людині я в її історію включила ще якісь такі повороти, які я чула від інших людей, але ті люди не захотіли розповідати повністю історію, вони тільки так краплинками розповіли.
Які фотографії на обкладинках?
А на обкладинках фотографії, до речі, хочу подякувати моєму другові Михайлу Жирохову, який мені дуже допоміг з видавництвом саме цієї книги, з публікацією. І от фото – це саме, там є частина моїх фото, а є частина, це, які він надав, його творчість, скажімо так. Я йому дуже вдячна за цю допомогу, тому що я вмію писати, але я не вмію цим всім займатися, цим видавництвом. Це досить таки складна, як виявилось, справа, не просто так надрукувати книгу. Тому Михайло дуже допоміг.
Який тираж книги?
Про тираж поки що я не буду говорити, бо зараз вийшов от тираж тої книги, яку я презентувала, скажімо так, анонсувала у Фейсбуці, він досить невеликий. І це просто такий анонсний, скажімо так, я його називаю тираж. Він маленький, він просто заявити про цю книгу, а зараз вже йде до друк.
книги, тобто він буде збільшуватись, і потім я просто не знаю, скільки в результаті буде, тобто зараз ще йдуть перемовини щодо цього, скажімо так.
Угу. Чи будете ви презентувати їх, чи будете дарувати бібліотекам?
Звичайно, я дуже б хотіла, щоб в бібліотеках, ну, перша книга є в бібліотеках Чернігова, і другу теж буду пропонувати, звичайно, сподіваюся, що наші бібліотеки не відмовляться.
Фраза винесена в заголовок «Я пообіцяла вижити». Це цитата.
Так, це цитата однієї з героїнь, одна з найяскравіших героїнь, я б сказала, це бібліотекарка з Чернігова, її звати Оксана. Дуже така показова, яскрава в неї історія, дуже така емоційна, дуже от варто всім прочитати. Її чоловік пішов у військо, вона залишилася з сестрою, з її родиною, і це її фраза. От <laughs> в них вся їхня оця, це не життя, це існування це під час облоги, воно було це таким, під цією фразою, під цією тезою проходило, що я пообіцяла вижити, бо були такі ситуації, що просто люди не знали, як їм вижити. От це як девіз такий був їх. І ну, мені чомусь здалося, що він такий гідний бути девізом для всіх, в принципі, героїнь. Він і був, власне. Вони всі пообіцяли вижити, і вони всі вижили.
Чи були інші варіанти назви?
Ой, якось з назвою в мене завжди... Я коли пишу, в мене стільки от, треба записувати постійно, бо стільки ідей, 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 а потім, коли так, пишемо конкретну остаточну назву, а не можу згадати вже, що я там собі придумувала. Були варіанти назви, але вони такі, ну, мені не подобалися. І це...
Саме розташування історій у книзі, воно йде якось, чи хронологічний порядок, чи драматургічний якийсь порядок?
Ні, абсолютно.
Ну, наприклад, від історії, яка...
Ну, перша історія – це пенсіонерки, історія пенсіонерів чернігівських.
Та, давайте розкажемо, хто ці люди, хто вийшов.
Це чернігівські звичайні пенсіонери, які жили в центрі тут і живуть зараз в центрі в багатоповерхівці в Чернігові. І, ну, уявіть, що це люди 70 років, і от раптом це все з ними трапляється, вони переїжджають з квартири у підвал, і причому приїжджають у підвал, у них навіть не було свого сарайчика, своєї комірки в цьому підвалі. Ну, от раніше якось так у нас в будинках ділили, що в когось є комірки, в когось немає. От в кого вони були, ті позаймали комірки, а от такі, як ці пенсіонери, вони просто сиділи на трубах, там, вносили собі двері, клали, на тих дверях жили. От, але вони такі, знаєте, дуже раціональні, дуже розумні такі люди, вони продумали весь цей, ну як продумали, вони підготувалися. От Параскева Макарівна, вона каже, я всім сусідям казала, що готуйтесь, буде щось, буде, сушіть сухарі. Сусіди, каже, так відмахувались, да, ну що ти там розказуєш. Вона підготувалась, вона собі, як вона каже, своєму діду насушила сухарів, якісь заготовки зробила, там воду, документи, все. І, ну, тобто вони дуже все це Вони хвилювалися так дуже, вони боялися, дуже найбільше боялися, що можуть зайти росіяни в Чернігів, і для них це, вони кажуть, що це було б для нас, мабуть, кінець, бо кому ми пенсіонери потрібні? От в них такі хвилювання були. А от, ну, якось от вони вижили, вони допомагали там іншим там сусідам, тому що у когось маленькі діти, у когось там тільки хтось народив, хтось там після операції потрапив у підвал. І вони от якраз ті люди, які начебто і що з пенсіонерів взяти, але вони дуже допомагали насправді, рятували там своїх сусідів, робили якусь таку роботу. Ну, от, наприклад, чоловік, цей пенсіонер, він один з перших, коли зрозуміли, що каналізації просто все, каналізація закінчилася в Чернігові, він один з перших вийшов і зробив цей дерев'яний туалет у себе у дворі в багатоповерхівці, тому що зрозуміло, що треба було комусь його робити. І тому що це якби наша необхідність така була от під час облоги. Ну, і таких багато речей було, це просто, що я згадала таку тему, але багато речей було, які вони робили.
Так, це перша історія, пенсіонери.
Ну, от бібліотекарка історія. Є історія цікава, варто розповісти, мабуть, поліцейська, теж звати Оксана. І оце зовсім, зовсім інша, геть інша поведінка у людини була, тому що якщо всі намагалися от якось просто вижити, заховатися, підготувати їжу, врятувати себе, то ця людина, навпаки, займалась порятунком інших. Вона допомагала, вона працює в відділі ювенальної превенції, тобто займається дітками, і от вона майже з перших днів вона шукала всі ці, ну, от в них же ж все залишилося на роботі, нічого не працює, де взяти ці адреси, де взяти всі ці дані про людей, які потребують допомоги. Вона це шукала все вручну, записувала, каже, знайшла там якийсь зошит, олівець, все записувала, нотувала. І потім, коли вже можна було виїжджати в місто, ну вона так вирішила, що можна, я не знаю, як вона наважилась на це, тому що дуже обстрілювалось місто на той момент. І вона їздила по підвалах, де знала, що є мами з дітками, де є дітки, де якісь такі родини, які потребують допомоги, записували, що їм потрібно, розвозили цю допомогу. Тобто, ну, от людина так от героїчно себе поводила. Це така історія є. І ще є історія жінки, вона медпрацівниця, працівниця одного з медичних закладів Чернігова, як вони рятувалися разом, кілька родин зібралося, як вони рятувалися в будинку разом з тваринами. От вони намагалися, в них було кілька величезних собак, тобто яких треба було ще годувати. От, але в них так вийшло, каже, що ми ділилися з ними їжею, а собаки їх гріли вночі, тому що опалення вже не було, і таким чином якось люди виживали. Люди собак годували, а собаки гріли людей, щоб люди не загинули від холоду. Ось така ще історія.
Я вдячний вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми презентували в ефірі книгу чернігівської журналістки Олени Лазун «Я пообіцяла вижити». Дякую вам.
Дякую вам за розмову.